Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні ранок добрий, сьогодні тридцяте грудня. Я збираюсь на роботу і ще роблю деякі хатні справи, вже вимила ванну, поставила овочі варитися. Зараз вариться морква, вже зварила картоплю та вчора ввечері варила буряки, як прийшла з роботи. Це все буде на салати. Буду робити <clears throat> класичні новорічні салати, олів'є та оселедець під шубою. До речі, оселедець не планувала готувати, але ми йдемо в гості і Корнелія попросила, щоб я зробила оселедець під шубою. Тож буду сьогодні ввечері після роботи його робити. На вулиці така непогана погодка, не новорічна, більше схожа на весну. Сніга вже в цьому році ми не дочекаємось, але нічого. Головне, що сонячно і немає каші під ногами. Сергій вже з самого ранку збігав на нову пошту. Прийшло смс про те, що посилочка вже доставлена. І дивіться, одразу тут брелочки такі символічні. Посилка прийшла від Сергія брата. Ще й не вкрали по дорозі.
Що ти таке видумуєш, нас не крадуть люди.
Зверху причепив.
Обично люди не крадуть.
Русский корабль іди туди, куди треба.
Самі знаєте куди.
Тризуб.
Зе С У це написано.
А, точно. Клас. Так, тримай. Холодні такі.
Не травень місяць.
Посилку мали отримати на поштомат. Як завжди, в поштоматі немає вільних комірок. Сергій зробив переадресацію на відділення і одразу отримали посилку. Посилка продуктова зі смаколиками. Вау! Сир чеддер.
Угу.
Дві
Угу. Два таких шматки сиру.
точки.
А хто виробляє? Я хочу подивитися. Не бачу. А, Вінницька область. Зрозуміло. Моцарелла, міні-моцарелла. Ось така якраз на салатик буде. Тримай. Макарелла, як каже <laughs> Руслан. Ось такий ще сир сулугуні. Житомирська область виготовляє такий шматочок.
Вже звикли тобі
Ага, дуже смачні ось ці цукерки ручної роботи.
львівські смаколики. І це теж, це теж вже для тебе звиклі набори.
Львівська спокуса. Цукати, горішки тут.
Так.
Дуже смачненько. Клас. Щиро дякуємо за смаколики. А на вулиці справжня весна. Плюс вісім градусів тепла. Я вже біжу на роботу. От, добре, що встигла зранку поробити всі справи, що запланувала на ранок, бо на вечір теж є завдання, треба буде зробити салат оселедець під шубою та ще сходити в маркет, докупити деякі продукти. Зазвичай я на роботу їжджу на таксі. Сьогодні <laughs> вирішила пройтись, бо просто гріх не прогулятися і не подихати свіжим повітрям. Пташки співають, сонечко світить, настрій гарний. Біля Т Ц, де я працюю, відкрили такий святковий майданчик. Тут є ковзанка, там можна щось перекусити смачненьке, випити глінтвейну, чаю, какао і також є карусель.
Я вже відпрацювала, мене зустрів Сергій, і ми прийшли на закупи, треба докупити продукти. Прийшли в метро. Мені здається, що тут вже все вигребли, бо сьогодні вихідний день, і я бачу, що на продуктах дуже багато людей зараз у всіх маркетах. До речі, бачите, <laughs> зранку йшла на роботу в одному светрі, а повертаюся в іншому. Це я купу...
А ти точно на роботі була?
<laughs> Це я його купувала у себе в магазині, і я маю ходити, рекламувати товар, скажімо так. Типу форма такий. Бачите, застібається комірець. Прикольно.
Сьогодні список невеликий, тому що частина продуктів вже є, і треба просто докупити дещо. Я вже брала ці мандарини, вони солодющі, дуже смачні. Ціна шістдесят гривень за кілограм. Візьму ще, сподобалось дуже. Сьогодні чек вийшов на тисячу двісті п'ятдесят шість гривень. Так, покажу вам, що ми купили. Це наші торби, я дещо прикупила в ейч енд ем. Сік ягідний Сергій взяв. Ще десь був сік. Ось такий Галіція. Я полюбляю Галіція. А Сергій і річ взяв. Тарталетки дуже смачні, саме пісочні. Бо вафельні вони дуже швидко розмокають, а ось такі класні. Майонез, я вже його брала, ви бачили в минулому відео, дуже смачний. Мені сподобався, взяла дві упаковки і ціна в нього нормальна, шістдесят одна гривня. Так, авокадо дві штучки. Ковбаса лікарська на олів'є, звісно. Ось такий мікс салатів. Головне, що вже митий. Бути в метро і не купити спагетті Барілла по акції. Це не про нас. Завжди тут беру ці макаронні вироби. Так, вирішила взяти ось цей паштет. А це з трюфелем. І взяла ще з журавлиною. Він зараз по акції, наче по шістдесят сім гривень. Помідори чері дуже смачні. Ось такі крабові палички. Це ми взяли так, щоб були, бо в нас вдома є вже така маленька пачечка. Це сік я зараз по дорозі вип'ю. Горошок вирішила спробувати ось такий аро. Панетони взяли, це ми візьмемо з собою в гості. І Дуже смачні мандаринки. Все. Ми з собою взяли торбинки з дому, щоб не купувати пакети. І зараз все будемо складати. Тримай, Сергій. Чуєш мене? Тримай. До речі, у нас візочок номер шістсот шістдесят шість. Сергій сказав, що це напругу. Ну що, не відклоняюсь від свого плану, те, що задумала зробити на вечір. Вже готую салат, оселедець під шубою. Зробила заготовки, нарізала оселедець такими дрібненькими шматочками, цибулю теж дрібно порізала і натерла на терці картоплю, моркву та буряк. Зараз буду збирати салатик в цій ємності. У мене такі вони невеличкі, три штучки. От. І хочу е, зробити вперше першим шаром е, картоплю. Бо завжди е, спершу я клала оселедець, потім цибульку, потім картоплю, моркву та буряк. А тепер хочу трошки <laughs> змінити шари. І перший шар буде картопля, потім оселедець, цибуля, морква та буряк. Ось так. І щоб картопля не була сухою, на дно ємності теж спочатку додам майонез, щоб картопля пропиталася з обох сторін. Все, салат готовий. Ось такі три ємності у мене вийшло. За ніч салатик настоїться, пропитається і впевнена, що буде смачний. Зараз відправлю його в холодильник. До речі, дуже зручно, що я зробила три таких невеличкі ємності, ніж одну велику, тому що можна взяти з собою в гості, або когось пригостити, або, до прикладу, один салатик буде на новорічному столі, другий салатик на наступний день, там, якщо до вас завітають гості, і ви поставите цілий і гарний салат. Все, на годиннику вже пів першої ночі. Я йду відпочивати. Сподіваюся, що ця ніч буде тиха. Розпочинаємо новий день, ранок тридцять першого грудня, останній день цього року. Ми з Сергієм вже поснідали. Я зробила ще нам канапки з ікрою, <laughs> щоб догнатися, гарячий чай.
Сьогодні така чудова погодка сонячна на вулиці. Навіть і не пам'ятаю, коли востаннє була така гарна погода на Новий рік, бо зазвичай туман, похмуро, грязь. А зараз дуже класно. Сухо, сонячно. Зараз доп'ю свій чай, зберуся, піду в Епіцентр, бо дивіться, в мене залишили ще гілочки нобілісу. Куплю горщик, свічки і хочу зробити композицію, яку подарую Корнелії. Думаю, що їй буде приємно. Дивіться, парковка біля метро забита. Люди <laughs> тільки тридцять першого приїхали на шопінг, готуються до свята. В мене тут відпочивають овочі, бо в холодильнику немає місця. Взагалі в мене на сьогодні такий спокійний день. От, нікуди не поспішаю. Що мені треба зробити? Пропилисосити в квартирі, зібратися, сходити в Епіцентр, зробити композицію, зробити салат олів'є і все, і можна вже йти в гості. Так що так все спокійно, не поспішаючи. Порізала салатик олів'є, вийшла ціла велика каструля. І зараз буду займатися композицією. Сергій ходив в Епіцентр, купив горщик та свічку. І будемо вже збиратися в гості. Показую результат своєї роботи. На цей раз я зробила композицію в біло-сріблястих кольорах. Мені здається, що вийшло так дуже ніжно, гарно. Ще ось у мене був такий сріблястий бантик. Тобто стрічка була, я зробила бантик. Ще ось просекко буде та панетоне. І я вважаю, що це чудовий подарунок.
Новий рік ми зустріли тихо і спокійно, ледь досиділи до дванадцяти годин, бо всім вже дуже хотілося спати. На столі у нас були закуски та класичні новорічні салати.
Раночок першого січня. Заварюю нам з Сергієм чай. Будемо чаювати з панетоне.
Українською мовою фільм озвучено студією один плюс один.
На обід нас запросили в гості, тож знову прийшли до друзів доїдати минулорічні салати та лазанью, яка в новорічну ніч залишилась нетронутою. Я зробила нарізку та брускети, які мені дуже полюбились, побачила їх на каналі Ярослави. Треба нарізати багет, за бажанням можна його підсушити в духовці, а потім на багет викласти помідори чері, перемішані з соусом песто, і зверху викласти хамон. Це неймовірна смакота, при нагоді обов'язково спробуйте. Ну що ж, я буду завершувати своє відео. Я вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!